Дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, молодіжної політики, культури та спорту. На порядок денний нашого засідання винесено три питання. Перше питання про затвердження стратегії розвитку Залип'янського ліцею імені Іванни Блажкевич Галицької міської ради Івано-Франківської області на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Доповідач Кирилів Василь Миронович, директор Залип'янського ліцею імені Іванни Блажкевич Галицької міської ради Івано-Франківської області. Будь ласка.
Сідайте, будь ласка, камеру.
Але на е, затвердження сесії Галицької міської ради стратегію розвитку е, нашого Залип'янського ліцею імені Івана Блажкевич, документ, який є е, важливий стратегічно для будь-якого закладу, тим більше освітнього закладу, тому визначає напрямку буде рухатися даний заклад освіти, заснований на цінностях. Стратегія Залип'янського ліцею імені Івана Блажкевич спрямовує діяльність закладу освіти на реалізацію Конституції України, національної доктрини розвитку освіти, стратегію розвитку освіти Галицької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням сесії міської, Галицької міської ради. Метою стратегії є визначення подальших перспектив щодо створення сучасних безпечних умов у ліцеї для забезпечення якісних освітніх послуг відповідно до вимог суспільства, запитів особистості і потреб громади держави. Очікуваними результатами стратегії розвитку ліцею є створення безпечних умов перебування здобувачів освіти, та праці учасників освітнього процесу, удосконалення інклюзивності освітнього простору, модернізацію матеріально-технічної навчальної бази з урахуванням потреб усіх категорій здобувачів освіти, створення умов для постійного професійного розвитку педагогів, запровадження навчальних досягнень здобувачів освіти, розвиток партисипативної взаємодії учасників освітнього процесу щодо формування майбутніх випускників, лідерів.
держави, створення умов для безпроблемної діяльності учнівського самоврядування.
Дякуємо, Василь Миронович. Дякую. Одне питання.
Так.
Над стратегією працювали хто?
Над стратегією працювала е, створена комісія, до якої входили е, директор, педагогічний колектив, представники учнівського самоврядування, представники батьківської громадськості е, і під е, модеруванням е, представників Інституту післядипломної освіти.
Дякую.
Якщо
Так, голосуємо по питанню. Марія Шепітка, Любов Гордійчук, Володимир Сова.
За.
За.
Наступного питання. Друге питання про затвердження контингенту учнів та погодження розміру оплати за навчання у комунальному закладі Галицька дитяча музична школа Галицької міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальні роки. Доповідає начальник відділу культури міської ради.
Пропоную на розгляд питання затвердження контингенту учнів та погодження розміру оплати за навчання комунальному закладу Галицької дитячої музичної школи. Що зміни, проаналізувавши наповненість комунального закладу за останні три роки, раніше у нас було чисельність учнів сто шістдесят, тепер ми зменшуємо на десять учнів, сто п'ятдесят учнів. Враховуючи на те, що діти, які навчаються з Буковинської, навчаються, закінчують, ну, ще залишаються, а нових учнів вже приймати не будуть, тому ми зменшуємо контингент. Також, проаналізувавши, яка батьківська плата в музичних школах і Шведській, і Бурштинській, ми збільшуємо плату за кожен інструмент на тридцять гривень. Це погоджено на педагогічній раді, це обговорено з батьками, ніяких заперечень в цьому не було. Всі пільги, які були,
Того зобов'язані діти мають всі пільги, так чи ні?
звичайно, так, звичайно, так, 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 військовослужбовці, так, діти учасників бойових дій.
Так. Без, безкоштовно. Безкоштовно. Дякую. Так. Так, дякую.
Дякуємо. Так, голосуємо. Марія Шепітка за. Володимир Сова. Дякую. Так. Третє питання про затвердження фактичної мережі установ та закладів освіти Галицької міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальні роки.
Головний спеціаліст.
Проект рішення про затвердження фактичної мережі.
Освіти Галицької міської ради затвердження мережі установ та закладів освіти Галицької міської ради на навчальних роки. Рішення розроблено для раціонального функціонування закладів освіти, враховуючи, виходячи з демографічної ситуації в громаді, фактичного контингенту дітей шкільного віку. При формуванні нормативу їх наповненості, порядок поділу класів на групи та гігієнічні умови для здійснення освітнього процесу. Про позашкільну освіту, а також санітарних регламентів для дошкільних навчальних закладів та санітарних регламентів для закладів загальної середньої освіти. Фінансування закладів освіти проводиться відповідно до тарифікації на дві тисячі двадцять четвертий - двадцять п'ятий рік за рахунок коштів освітньої субвенції, відповідно до форми розрахунку, а також коштів місцевого бюджету.
Скажіть, будь ласка, значить, це одним голосуванням по всіх три, те, що ви з нас зробили, так чи ні? Так. По мережі, загальне питання мережі. Так? Немає. Я по першому питанню голосую, по другому голосую, а третє в мене окрема думка. Нема. Я зрозуміла. Утримуюся.
Володимир Сова. Дякую.
Рішення не прийнято.
Доповідачі всіх трьох питань. Значить, комісія прослухала і вирішила щодо першого питання затвердити стратегію розвитку Залип'янського ліцею імені Іванни Галицької міської ради Івано-Франківської області на двадцять четвертий двадцять восьмий. Згідно другого питання, питання встановити контингент вирішила, комісія вирішила встановити контингент учнів у комунальному закладі Галицька дитяча музична школа Галицької міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальні роки чисельністю сто п'ятдесят учнів. Погодити розмір щомісячної плати на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальні роки комунального закладу Галицька дитяча музична школа Галицької міської ради, фортепіано, гітара триста тридцять гривень, скрипка двісті шістдесят, баян, акордеон, бандура, духові інструменти двісті тридцять гривень. Плата за навчання на додатковому Звільнити від оплати за навчання, включаючи оплату за навчання на додатковому інструменті, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю, особливо обдарованих учнів, які впродовж двох і більше років займаються в конкурсах виконавської майстерності, задіяних в зоні ООС, діти учасників бойових дій в російсько-українській війні. Навчаються в мистецькому закладі, плата вноситься в повному обсязі за одного учня і п'ятдесят відсотків за інших, при цьому сто
Утрималися, але воно виноситься на розгляд сесії.
Переноситься, утрималися, так. Воно виноситься на розгляд сесії в офіційному вебсайті міської ради, і ці питання будуть внесені в проєкті рішення на розгляд шістдесят першої сесії міської ради восьмого скликання. Дякую.